Коли пішли до війська?
24.08.22 года.
Ви як доброволець чи
Як доброволець.
Ви йшли в якийсь конкретний підрозділ чи вже?
Ні, просто була мобілізація. Я попав в десантно-штурмові війська.
Ого. Що, у вас була спеціальність якась чи ви раніше служили десь?
Ні. Ні, не служив ніде. Потрапив в полон в октябрі, по-моєму, місяця. При обставинах ми під Мар'їнкою в Новомихайловці були на позиції. І нам почався обстріл, танками обстрілювали ми, і так, ну, великий дуже сильний обстріл. Ми просили відходу, нам відход нічого не дали, ні відходу, ніде нічого. Просили навіть удар на себе, вже розуміли, що до нас підходять. То нам відказали. І буквально в один момент після танкового обстрілу всі ж по норах ховалися, а якраз вони підползли. І вилазимо з нори, вони вже перед нами стоять. Нас брали, а потім до себе забрали чеченці.
Да, розшифруйте.
Це росіяни. Вони в общем котлі, вони зв'язані. Просто чеченці, вони які? Вони відправляють росіян вперед на м'ясо, а вдруг що, славу забирають собі. От, именно нас взяли ті в плен, а ті собі забрали.
Багато потрапило ваших?
Чотири чоловіка.
Це ті, хто залишився ще живий, чи
Ті, хто залишився живий.
Поранені були серед вас?
Були й поранені, були й загибші. Саме страшно було не померти, ніде нічого. Саме страшно було тоді, коли йде обстріл, перед тобою гине твій товариш, його розриває. І ти чуєш слідуючий виход ракети, яка летить на тебе. По звуку чуєш, що вона летить на тебе. Ти немає виходу, як нирять ми. Оце все. Оце було саме страшне. Дуже сильні обстріли були, ми дуже сильні. Це не Так.
Це 22-й вже рік, так? Наскільки
Зараз це територія під, ну, це де ви були, підконтрольна Україні, Росії.
Росії. Росії.
Все ж таки ви здали, да? Ну, в смислі, вони захопили.
Вони захопили цю територію, Новомихайловка зараз під їхнім контролем. Ну, теж хлопці довго трималися, теж цей нас уже коли після плена Ми вже узнали після плена, що от тільки-тільки ми захватили росіяни ту територію.
Ну, ну, тоді довго, да? Якщо. А скільки часу ви були в полоні?
Півроку. Півроку в чеченців ми в одиночній камері. Лична тюрма Кадирова в самому личном Грозному.
Розкажіть далі, от ви потрапили в полон, як тоді ви аж в Грозний перемістили?
Нас сразу вони відвезли в шахту. Ми в шахті сиділи буквально неділі дві. А потім нас відвезли в Грозний, туди повезли ми з зав'язаними очима, руки зв'язані ззаді. То нас повезли туди. <clears throat> Там туди привезли, розподілили ми по одиночних камерах. І 1,5 місяця в одиночній камері я просидів без світла, без нічого. Потім дали світло, кормили сразу поначалу, ну, може, два рази в день. А потім якось кормежка трохи прекратилася. Вони супи нам давали в основному це, і були в цих одиночках двоє чеченських мента поліцейських. Ну, вони там теж за що то вони сиділи, непонятно за що. Їх випускали раніше нас. І вони, а приносили їжа ми в одному відрі. Вони всю гущу собі вибирали, нам оставалася одна вода, кусок хліба і півлітра чая. Оце на сутки. Це останні 2 місяці у нас так було.
Тобто втрата ваги була у вас колосальна, да?
Так, в мене взагалі постійний стабільний вес 64-65 кілограм. Я вийшов з плена, у мене було 56 кілограм. То так.
Коли ви були в одиночці, за що чіплялись у цій темноті, якось мозок, щоб якось діяти?
І воно на коридорі так світ горів, воно так чуть-чуть воно видно було. Ну, по-своєму б нарисував собі б нарди б на полу б вичеркав, б, зробив з хліба нарди, кубики. Б. Ну і по-своєму хоч якось время убивати.
А ніякого зв'язку з рідними, там, що вони знають, де ви, що ви, нічого не давали, не?
Ні, ні, ні.
А рідним, що тут казали, де ви? Що ви рідним говорили?
Ну, ми ж не могли нічого їм сказати. А тут, ну шукають, ну, безвісті пропавший.
Ви вважались безвісти зниклим.
До 5 січня ото нас повезли на відеоролик, де 5 січня зняли, у нас було там 29 чоловік, всі з різних підрозділів, кого вони взяли в плен. І ото тоді 5 січня тільки стало, що ми в плену. То нас поміняли просто чисто случайно. Наскільки вже потім було понятно, наскільки вже потім розказували, було наші 79-та бригада захватила 6 кадировців. І Кадировець сказав, ну, чи Кадиров сам сказав, мені тут, любими путями мені їх вернуть назад. І ото нас поміняли 29 на 6. Сразу як був неофіціальний обмін. Нас поміняли так неофіціально, а потім через 2 дня зробили офіціальний обмін якраз на Пасху 23-го. Що ми якраз всі помінялися. Там був обмін 100 з чим-то чоловік. Тут нас, наскільки ми так все вже потім узнавали, ну, теж ж самим же ж інтересно було.
Довго восстанавливалися в той час, що ви робили, коли вже потрапили в Кременчуг додому?
Місяць ми пробули на ліченні, ну, в кого що, в усіх по-різному.
Що у вас саме було такого запалення, чого там чи як?
Ну, у мене психоз, це і так фізично в мене все було норма. В основному, коротше, ми психіатр. Потім відпустили на місяць додому в отпуск. Перві ощущення, я тоді ще був не женатий, я приходив додому, утром в 6 утра вставав і виходив гуляти по Кременчугу. І я заходив тоді часов в 11 вечора тільки домой. А в мене однокомнатна квартира. Ну, то
Щось лякало, що? Стіни чи що?
именно, як би сказати, Закрите поміщення.
Для вас квартира стала камерою.
Ну, поначалу це перві, ну, буквально перший тиждень. Потім почало все образовуватися, почало все нормально. Ну, а перший тиждень було то так. Я після того я служив. Оце закон вийшов, я списався. Писали за те, що був в плену. На 2 роки дали відстрочку. Так. Це зараз, оце 18-го весною травня вийшов закон.
Ви говорите, що одружилися, з дружиною познайомилися.
Ми з дружиною були знайомі ще до війни. Ну так, общалися, мені то вже, а вже потім в прошлому році, в декабрі місяці, я й одружився. Поки зараз тільки списався, поки не хочеться нічим займатися.
А ви до війни де працювали? Чим займалися?
До війни я на магазині працював.
Якусь допомогу вам призначили, якусь компенсацію зараз?
Ну, як військовополоненим допомога тільки призначена 100 тисяч в рік. Ну, як би можна вважати, як 13-ту зарплату. Це раз на рік, тільки 100 тисяч, це допомога.
Ви були там, ви воювали. От скажіть зараз таке тяжке питання, який прогноз цієї війни?
На мою думку, прогноз війни: ми захвачені ними території ми не повернемо. А це, на мою думку, таке. Це буде дуже-дуже тяжело їх повернути.
В чому їх сила? У кількості?
Що кількість, вони лізуть як таракани, що допомоги у нас практично немає. Ну, помагають волонтери, помагають этот, а все-таки оружия як такого у нас немає. Дрон, цей час, в основному зараз війна йде дронів. В основному тільки так. Щоб і людей менше гине. І це. Поначалу відправляли як на м'ясо. А зараз в основному йде війна дронів.
А чому муравей у вас позивний?
Ну, потому що невисокого росту, вес і при повній амуніції на собі несеш на позицію, кілометрів 5 ідеш до позиції, при повному це кілограм 80 на собі несеш.
Ви не ображалися на позивниці?
Та ні. А чому? І за того й дали позивний "Муравей".